Вітаю вас на каналі Мій Рай на Землі, з вами Олена, і сьогодні буде чергова розпаковка. Це вже третя розпаковка квітів, живців, які я отримала в цьому році. Перша розпаковка була 29 січня. Я вже казала, що так рано я ще ніколи не замовляла квіти для весни. І взагалі в цьому році і не планувала такі ранні висадки, посадки таких живців, а тим більше робити замовлення. Але чи то через похмурі дні, чи то через відсутність світла, коли хочеться чогось яскравого, чогось ніжного, чогось красивого, замовлення сипаться почали раніше. І одне за одним. Першу посилочку я отримала від Floret Garden з Черкаської області, другу так само від них. Розпаковку я не показувала тої посилки, але там все так само я замовляла деякі види петуній і ще замовила Alyssum Snow Princess. Він не у кожного є. Минулого році якось я його прогавила, не дісталася, не спіймала, ну в цьому році вирішила бути трохи швидшою і купила поки те, що було, невеличкі такі саджанці у магазині Floret Garden. Сьогодні посилочка у мене з Львівської області від магазину Kvitka_busk. В минулому році я замовляла рослини в цьому магазині, так само петунії і ампельні пеларгонії. І цього року я теж вирішила в них замовити, бо в них досить такий непоганий асортимент в виборі квітів. Є і петунії, і бегонії, хто полюбляє. Просто в мене немає умов для їхнього вирощування, тому я на них дивлюся, але розумію, що ця квітка не для мене. А ось петунії і ампельні пеларгонії я замовила ще раз в цьому магазині Kvitka_busk. І посилочка дійшла досить швидко, в тепле віконечко, і от сьогодні я її отримала, і будемо з вами розпаковувати і дивитися, які самі живці петунії і пеларгонії до мене надійшли.
Отже, замовлення розпаковане, ось так воно виглядає. Це різні види петуній. Цього разу у продавця замовила петунії сортосерії Капелла, Сурфінія, Тумбеліна, Петхоа і Віранда. А зараз я ближче розкажу і покажу, які сорти з цих петуній я замовила і які з цих петуній я вже замовляла в минулому році. І саме у цього продавця також я замовляла ці сорти. Але перед цим хочу звернути увагу знову на роботу Нової пошти. Подивіться, яка прийшла ось така зім'ята коробка. До пакування немає зовсім ніяких претензій. Все було щільно і надійно спаковано. Але через те, що коробка була прим'ята, у мене виявились ось такі прим'яті живці петунії. Петунія – це дуже ніжна рослина, і, звісно, вона такого не потерпить. Ви бачите, що і ґрунт просипався, і все, а деякі взагалі у мене верхівочки або листочки зламалися. Я вам показувала розпаковку від магазину Floret Garden, і ви бачили, що саме тубуси найкраще захищають рослину при транспортуванні. А ось тут продавець запакував просто в такі ось комірки, ущільнив бумагою, але це ненадійний спосіб пакування, тим більше враховуючи, що нова пошта, ось бачите, що нова пошта не сильно звертає увагу на те, що ось такий знак був приклеєний до коробочки. Коробка була прим'ята. І я дуже шкодую, що цього разу я не оглянула рослини саме на пошті. Тому звертайте на це увагу. Ну, а до продавця в мене претензій немає. Ну, а тепер хочу показати детальніше, що і як, що я замовила. Отже, як я казала, я замовила пеларгонії. Замовила пеларгонії сорта серії такої, як Чемпіон. Тут має бути червона і фламінго, одна Fire Red, одна фламінго, така, наче як, ну, трошки як лососева, з рожевим, щось такого намішано кольору. І ось це дві ці пеларгонії. Вони так само ось такі комірки Висаджені продавцем, промарковані. І ось ці номери я шукаю у накладній, яка вкладена сюди. І ось бачу, що це 10 і номер 11, це мої напівампельні пеларгонії. І одразу і ці вже покажу, це ампельні. Якщо це напівампельні, то це вже ампельні пеларгонії серії Алегрія. Замовила одну аметист, називається, одна Мекс і одна ще Hot Pink. Отже, одна з них буде рожева, одна бускового кольору, а одна така червона з білими промінцями. Це ось такі пеларгонії я отримала. А тепер перейдемо до петунії. Петунії, як я вже казала, замовила різних сортосерій. І зараз я вам покажу сортосерію Капелла. Отже, замовила сортосерію Капелла, такі різновиди, як Сангрія, Фуксія Лейс, Рім Разбері і Мюльбері. Ось, наприклад, оце Сангрія. Цю петунію я вже замовляла саме цього виду і цієї сортосерії вже не один сезон. Напевне, 3 останніх літа вона точно була в моєму саду, і вона прекрасно виглядає як у кашпо, як у підвісних горщиках, кому як більше подобається. Вона заявлена як ампельний сорт, але це такий компактний ампельний сорт, який добре кущиться, добре формується і не потребує прямо такої обрізки, стрижки, яка б надавала форми цьому кущу. Вона сама по собі, така сама собі самостійна паняночка, яка сама себе сформує, зацвіте і буде тішити вас з ранньої весни і до пізньої осені. Саме тому сангрію я замовляю вже не знаю який раз, і цим вона мені подобається. Я додатково обов'язково закріплю фото, якою вона в мене була в минулих роках, минулі весна, літо сезонах, і ви побачите, що це дуже достойна петунія.
Далі фуксія Лейс, Рім Расбері. Це у мене це номер 1 і номер 4. Ось вони підряд і йдуть. Якраз ці всі капели. І номер 3 це теж капела Мюльбері. Ось вони всі якраз в мене і постраждали. Трошки поламані. Зараз вони спочинуть, я теж морально відійду і буду їх висаджувати по стаканчиках. Ну, це просто якесь варварство, не знаю. Минулого року замовляла і такого не було. А зараз я трохи прямо засмучена. Ну, хочу сказати, що петунія, вона швидко відновлюється, тому прям так, щоб лити сльози над цим я не буду. Краще розкажу за наступну серію, таку як Петхоа. Дуже така благодатна сортосерія. Ось дві ці комірочки, це Петхоа, петунька. Минулого року я замовляла її, по-моєму, у дівчинки з Запоріжжя. В неї було дуже багато кольорів, всі, які були, я замовила. Всі виростила також живців, всі вони квітували. І чим мені подобається ця Петхоа? Вона теж заявлена як ампельна, але вона так само, як і капела Сангрія, вона компактна, добре кущиться, добре квітує, добре реагує на стрижку, вона стійко переносить всі негаразди в погоді. І дощі, і вітри, вона це все стійко витримує, тому вона в мене завжди на видному місці, це на порозі ганку, в моїх красивих шамотних вазонах, вона в мене цвіте і росте. І фото минулого сезону я вам обов'язково покажу. Ну і взагалі з цією сортосерією я теж познайомилася досить давно і з того часу завжди шукаю і купую її. І ну, це дуже благодатна сортосерія, тому хто ще не спробував, усім раджу, обов'язково спробуйте Петхоа. Ви будете дуже задоволені. Квітка велика, така промениста. Ну, я не можу сказати, що вона дуже духмяна, але краса її в тому, що вона дуже гарно формує кущ і постійно-постійно вона квітує. Навіть якщо ви її підстрижете, то вона швидко відновлюється, швидко набирає бутони і швидко знову зацвітає. Саме цим мені і подобається серія Петхоа.
Далі нову для себе сортосерію, бачила її і в минулому році. Це сортосерія Тумбеліна. Це такі махрові квіточки, вони наче схожі на такі маленькі трояндочки. І в минулому році якось я пізно роздивилася красу, ну в цьому році вже вирішила не зволікати. І ось ця тумбеліна. Взяла на пробу два сорти: Тумбеліна Нікола і Тумбеліна Діана. Ну, теж одна біла чиста, одна біла з таким, ну, мабуть, фіолетовим пурпуровим кольором. Наступна серія — це серія Віранда. Минулого року так само в цього продавця я замовляла цей сорт Веранда Кармін. Дуже мені сподобалося. Номер 39, ось вона, дві. Я якраз два живці і замовила. Вона такого гарного фуксієво-малинового кольору з білим вічком, чимось нагадує сангрію. Але принцип росту в неї трохи інший. Це сильноросла петунія, її треба саджати у великий обсяг. Якщо петхоа і капелу достатньо посадити в горщик 5, 7, 8 і того буде досить, то це така сильноросла петунія, їй треба великий об'єм горщику. Тому теж зверніть на неї увагу, дуже великі яскраві квіти, які одразу на себе звертають увагу в саду. І для формування композиції цього літа я замовила цей раз два види. Це Веранда Кармін, як я казала, малинового такого кольору з білим вічком, і чисто білу, чиста біла віранда. Це в мене вже для готової композиції. Дві малинові будуть по боках і біла буде посередині. І остання це Сурфінія Color Moon. Кораловий місяць, мабуть, номер 31. Так, вже обережно, вже ж руки тремтять. Так, 31, ось вона крайненька. Крайненька і теж досить цікава ця серія, витривала до погодних умов, багато хто її полюбляє, сурфінію, а мені сподобався саме цей сорт Color Moon, коли така квіточка коралового кольору з білявою серединкою, дуже красиво виглядає. Ще кажуть, не сурфінія, а сульфінія. Це неправильно, це мовна помилка, немає ніяких сульфіній, є просто сурфінія. Це ампельна петунія, яка була виведена в Японії і закріплена, зареєстрована саме як сурфінія.
Вона має довгі такі пагони і досить така ідеальна до підвісних кашпо. І всі ті кашпо з такими величезними пагонами, які ми бачимо у квіткових магазинах, на квіткових базарах, то все є сурфінія, яка нам дуже подобається. Ну, ось такі мої покупки, ось такі мої новинки. Це те, що я буду зараз висаджувати в стаканчики 200-грамові, вже вони приготовлені, приготовлений торф, але трошки зараз вона ще в мене спочине, і тоді я все висаджу. Ну і ще хочу сказати спасибі пані Олені, яка опікується цими рослинами, і до кожної посилки додає ось такі рекомендації щодо подальшого вирощування живців квітів. Тут написано все від першого пункту до останнього, як зробити все правильно, що там зробити, якщо ви бачите щось не так. Ну, розписані всі-всі моменти і отримання після пересилки, на що треба звернути увагу, і як правильно треба посадити, і які основні умови вирощування, і як правильно і що за чим треба підживлювати. Ну, а з зворотнього боку ще такі правила обробки від різних хвороб і шкідників. І що важливо, тут ось є і фото, які можуть бути шкідники, чим воно може уражатися, які хвороби, а також і прописані всі препарати і їх застосування щодо лікування рослин. Це дуже зручно, не треба нічого шукати, вигадувати. Все ось такій невеличкій методичці зібрані всі поради і всі засоби щодо догляду та лікування рослин. Ну ось, ну мені терпіння. Дуже зла на нову пошту, дуже зла. Але сподіваюся, що ці рослинки зараз наберуться сили, я їм дам свою енергію, і вони швидко підуть в зріст. Ну, а загалом я дуже задоволена отриманим. Дуже хороші такі, бачите, пеларгонії, саджанці, такі зелененькі, такі міцненькі, все це гарненьке. Ну і петунька, вона насправді дуже гарненька, просто вона так щільно тут розставлена в ці касети, що здається, що вона тут взагалі вся якась перем'ята, як наче через м'ясорубку. Але насправді ні, воно все тут нормально, цілком нормально виглядає. Проте нова пошта сьогодні отримала в мене одиницю за пересилку вантажа з маркуванням «Обережно крихке».
Ну а на цьому все. Бажаю всім вдалих покупок і заходьте в магазин Буськ. Вас він дуже порадує. До побачення!